У нас є два учасники цьогорічних змагань. Сергій Пазюк, директор школи. Минулий рік він теж брав участь у змаганнях. І цього разу вже з сином, з Олежиком, який буде вперше стартувати. Ваші враження, ваші відчуття, передчуття, згадки, спогади. Будь ласка, пару слів.
Ну, спогади, ясна річ, яскраві. Пробував їх передати сину. Я, певно, більше впевнений десь. А Олег переживав. І ніч переживав, і по дорозі, певно, переживав.
Але зовні не видно.
Але, в принципі, ми рахуємо, що фінал львівський один з найсильніших фіналів, і сюди попасти це вже велика честь і для школи, і для дитини, і для мене.
Як переживаєте чи не переживаєте за дочку?
Ідіть їдальню, їжте там пляцки.
Настрій чудовий. Я завжди переживаю за своїх дітей, тому що в мене з дитинства я їм закладаю любов до рахування. Можна сказати, що як тільки вони почали говорити, ми завжди гуляючи рахували. Спочатку один додати два і так далі. Так. Ну, за дітей завжди переживається, вболівається, молимося за них. Ну і бажаємо їм найкращих результатів.
Хочемо перемогти, правда?
А як же, обов'язково.
Так. Дай Боже, щоб початку Львівського регіонального фіналу з прангліміне 2016 вирішили взяти інтерв'ю у тренера національної збірної з прангліміне Віктора Анатолійовича Шпаченка. В першу чергу нас цікавить ваші очікування від львівського регіонального фіналу, які у вас є передчуття, так, і яке його значення з вашої точки зору для взагалі розвитку нашого проекту «Міксіке». Мається на увазі львівський фінал.
Цьогорічний львівський фінал – це вже другий в, скажімо так, моїй кар'єрі. Якщо ми минулого року все було вперше, ми не знали, як це буде проводитися, які результати, то цього року вже можна робити певні прогнози. Ми стартуємо другий, відбувся вже Вінницький регіональний фінал, і всі регіони, напевно, в очікуванні, що покаже Львів, тому що на сьогоднішній день в більшості вікових категорій Львів є законодавцем моди, і тому всі інші регіони будуть мати кілька тиждень-два, щоб подивитися на наші результати, і вони будуть намагатися їх покращити.
Всі минулорічні учасники готові сьогодні до змагань. І по результатах тренування бачу, що всі вони підтверджують минулорічні хороші результати і навіть дехто їх покращує. Появився цілий ряд нових зірочок, від яких ми чекаємо сьогодні підтвердження тих високих результатів, які вони показали в онлайновому режимі. Це є і в молодшій віковій категорії, і в старшій у нас появилось декілька людей. Не будемо зараз говорити про їхні прізвища. Побачимо, які будуть нові, чи появляться вони серед призерів. І я сподіваюся, і навіть десь впевнений в тому, що ті результати, які сьогодні покажуть учасники львівського фіналу, будуть таким вказівником, такою стовпчиком, до якого будуть намагатися досягнути учасники інших регіональних фіналів. Сподіваємося, що з інших регіонів не тільки переможці, а й дехто зуміє вклинитися в число учасників національного фіналу. Не тільки львів'яни будуть, але і інші регіони.
Вітаю від всієї громади величезної нашої мексиканської, львівську нашу регіональну спільноту. Шкода, звичайно, що в нас тут тільки 3 області, але якщо ми будемо з вами згадувати минулий рік, коли нас було зовсім мало, і якщо так дуже-дуже чесно, поклавши руку на серце, в жовтні мало хто вірив в успіх, в грудні починали ентузіасти, а в березні у нас був великий фінал з 16 областями, пам'ятаєте. Тепер нас 39 200. Львівська область приймає 7 областей в свою велику таку спільноту західну. У нас є 7 регіональних центрів. Ми можемо пишатися тим, що разом з нами рахують діти з неокупованих і окупованих територій Донецької і Луганської областей. До нас долучилися і кримчани. І тут, я знаю точно, в нашій аудиторії є родина житоряків. Якщо можна, покажіться, бо ми так вас і не знайшли. Це наші гості з Тернополя, які починали, ветерани наші, які починали ще в Криму і брали участь в міжнародному етапі в 2012-му, так? В 2012 році. І тепер вони разом з нами. Я сподіваюся, що, дякуючи вам, потрошечки доєднається і Тернопільська область більш широким складом. Шкода, звичайно, що з нами поки що не змагається Волинь, І не бере участі Закарпаття, але ми раді будемо їх зустріти також в нашій добрій сім'ї мексиканців. Зараз по такій гарній традиції я пропоную все ж таки почати наше урочисте відкриття гімном України.
Мені дуже почесно, шановні колеги, бути тут серед вас, переможців, вже переможців масштабного, гарного і потрібного для України проекту. Незалежно від того, чи поїдете ви на фінал, я думаю, що ви вже перемогли. Ваша велика перемога в тому, що ви в суботу, вихідний день, встали раненько, відірвалися від зручних ліжок, диванчиків і замість того, щоб спокійно лежати, приїхали сюди, бо у вас великі амбіції, бо ви хочете більшого. І в цьому ваша велика перемога.
Так, кнопочка налаштування. Власі, молодчинка. Так, Юлічка, молодець. А чому ти не війшов ще? А давай ми допоможемо тобі, давай. Це наша друга група, і ми зараз йдемо в кабінет номер 29. Так, пані Оксана є? Так, будь ласка, піднімаємося всі разом. З Богом. І якщо які
Ми побачимо.
успіхів!
Правила в нас залишаються стандартними. Починаємо з першого місця. Так, з наймолодших. Запрошуємо нашого такого темну конячку Власія Грисюка, учня 2 Б класу Червоноградської ЗОШ номер 9, міста Червоноград. Анастасія Юрків, Стрийська школа номер 2. Перше місце категорії Анастасія Михайлевич, категорія дівчата.
Перше вибирай. Вибирай. Перше вибирай.
Це абсолютний переможець у всіх рейтингах серед учнів сьомих, 11-х, старших і всіх-всіх-всіх класів. Він у нас номер 1. Хто це?
Ростислав!
Ростислав Гарбар, учень 10. Світлана Житарюк. Це Степан Бугера, який минулий рік ще був в 11 класі, а тепер вже студент Львівського національного університету Львівська політехніка. Розказуй, Степане, ми так не відпустимо.
Життя дуже змінилося, стало, ну, тренування трохи менше стало, але все одно тренуюся, тому що міксіке — це цікава штука. Мені дуже сподобалося, скільки я почав, це та дуже допомагає, розслабляє дуже класно.
Помагає?
Скоро я розслабляю.
Учасники, які вже отримали призи, 100% учасники національного фіналу, який відбудеться 5 березня. Готуйтесь, тренуйтесь. Хочу ще раз дати слово Мілі. Вона за нами уважно спостерігала весь цей час. І поки зараз Юрій Степанович Юра наш підключає всю цю техніку, я хочу вам сказати величезне дякую за те, що ви не боїтеся, експериментуєте, рухаєтеся вперед, ставите собі досяжні і недосяжні цілі для того, щоб інколи перебороти себе і рухатися вперед. Це та основа, та платформа, яка дозволяє потім бути успішними. А наші діти повинні бути успішними, тому що наша держава повинна стати на ноги. Правда? Я даю слово зараз Мілі.
Прошу, Міла.
Еще раз здравствуйте, участники дорогие. Я следила за вашими успехами. Очень сильные результаты у вас во Львове. Очень такая сильная конкуренция. Вы действительно молодцы. Рада была видеть всех наших исторических из Крыма, соревнующихся и участников прангліміне. Очень приятно было вас здесь видеть. Очень было приятно видеть всех тех, кто приезжал к нам на международный финал и кто приезжал на национальный финал. То есть я вижу всех тех, кто у нас были, все у нас сохранились и приехали еще новые лица. И хочу еще не только поздравить победителей, но и хочу обратиться к учителям и родителям, которые есть в нашем классе, сказать, чтобы вы доводили вот это pranglimine для своих детей, потому что это очень помогает математике. Я своего ребенка тоже сажаю на площадке. У нас с математикой, она в первом классе, у нас нет проблемы с математикой, устный счет очень развивает ребенка. Поэтому обязательно давайте с первого класса, со второго, с третьего очень читать, и это будет действительно давать очень хорошие результаты. Первый шажок к математике, они потом не будут бояться математики, и вы увидите, дети будут более уверенные в себе в школе. И хочу еще раз поздравить победителей, и мы встретимся с вами тогда на национальном финале. До встречи!